28 та 29 жовтня у Ковелі відбувся Кубок Волині з кікбоксингу. У турнірі взяли участь спортсмени з Житомира, Кузнецовська та команд міст Волині. Усього на рингу виступало 95 спортсменів у всіх вагових категоріях юнаків та дорослих. Команда ковельського клубу "Сават" показала хороший кікбоксинг, але, програвши всього одне очко, посіла друге місце. Кубок здобула команда спортивного клубу Волинського державного університету з міста Луцька. А третіми були кікбоксери з Кузнецовська. Найкращими серед ковельчан були представники 12-ї школи Голомис Тарас, Грибовський Богдан та Озимук Богдан, а також Сергій Фалюш зі школи номер 7 та Лозовицький Роман з 11-ї школи. Найкращим поєдинком турніру був визнаний бій між чемпіоном України 2006 року Грибовським Богданом та срібним призером чемпіонату України Балашкевичем Андрієм з міста Житомир. А наразі команда ковельчан готується до Кубку України.